Хоч в Україні перша половина тижня буде спекотною, але все ж з вівторка більшу частину країни накриють дощі. А ось де саме вони очікуються, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять шостого серпня, поки що опадів ніде не буде. По всій країні буде переважати суха та майже безхмарна погода. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. В цей день буде спекотно. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Вночі буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять сьомого серпня, вже повернуться дощі. Вони йтимуть на Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Чернівецькій, Миколаївській, Запорізькій, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни буде сухо та малохмарно. Вітер помірний – три вісім метрів на секунду. Попри опади прохолодніше не стане. По всій країні все також буде спекотно від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У середу, двадцять восьмого серпня, дощитиме у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни буде сухо та хмарно з проясненнями. Вітер відчутний три вісім метрів на секунду. В цей день очікується спека по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!